Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для роботи нам потрібен робочий зошит, тиждень дев'ять, сторінка сорок два. Ручка, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку і посадимо слова в човники. Читаємо за мною, луною. Наука для людини
Наука. Наука. Людини.
як сонце для життя.
Я. Я.
Наука для людини як сонце для життя. Скажіть, будь ласка,
Наука для
скажіть, будь ласка, якщо б не було сонечка, якщо б не було сонечка на землі, чи було б життя?
людей.
Були б рослинки, тваринки, люди, як ви гадаєте? Ні, так само і наука для людини. Без науки людина не зможе бути людиною, треба обов'язково вчитися. А то ми нічим не будемо відрізнятися від тваринок, які не вміють ані читати, ані писати. І розпочинаємо ми наш урок пісенькою «Алфавіт». Будьте уважні, пригадуйте всі буковки, тому що потім нам потрібно буде взяти участь у грі, яка називається «Впізнай буковку». Треба, потрібно буде впізнати буковку. Тому пригадуємо всі буковки алфавіту.
Букви алфавіту на пам'ять час. А, Б, В, Г, Д, Е, перша літера Е, Ж, З, І, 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 це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р, знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Р, А, Т, П, Буква не тече, вся знаю я, алфавітна вся сім'я.
С, Т,
Так, прекрасно. А тепер я попрошу вас подивитися на ось це завдання, завдання два.
Иди сюда.
Пізнати, впізнати літеру і написати нижче в клітинці її правильно.
Один
Спробуйте виконати це завдання самостійно. На його роботу, на його виконання я вам даю одну хвилиночку. Впізнаємо буковку і записуємо правильно в нижній клітинці. Будь ласка, працюємо.
Я, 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 я. Я.
Завершуємо і готуємося перевіряти. Завершуємо і готуємося перевіряти. Так. Прекрасно. Отже, перевіряємо себе. Перша літера – це була літера К. І правильно пишеться вона ось так. Хто виконав правильно, поставте собі плюс. Другою була літера Я. І правильно її писати ось так. Третя була літера Г. Четверта була літера знак м'якшення. П'ята була літера Р. І шоста була літера Б. Піднесіть руку, хто всі букви впізнав і написав їх правильно. Молодці, я й не сумнівалася. Що ж, мої любі, потренуємо свої фотоапаратики, налаштували їх на роботу, запам'ятовуємо і прочитуємо слова. На старт. Увага! Почали. Хто прочитав перше слово? Хто встиг прочитати перше слово?
А.
Кажіть. Яблуко.
Яблуко.
Правильно.
Яблуко.
<clears throat> Приготуйтеся читати друге слово.
А друга гава. А друга гава.
Гава.
Гава, молодці, чудово. Отже, виконаємо завдання, побудуємо звукову модель слова гава. Беремо ручку до рук і намагаємося співати звуки. Перший звук Г. Співаємо. Г, Г, Г.
Г, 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 Г.
Не співається, приголосний, твердий. Наступний звук, будь ласка, характеризує Єгорка. Єгорка,
А.
кажи, він,
Він голосний.
позначаю.
Кружечком.
Дякую, Єгорка. Хто хоче охарактеризувати наступний? Вікторія, будь ласка.
Ви приголосна.
Приголосний, кажи, приголосний, твердий.
Приголосний.
Позначаю однією рисою.
Одна рисочка рисочкою.
Так, добре. Останній звук. Олежик, будь ласка. Мікрофон, Олежик.
А, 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 голосний, кругла подушечка.
Кругленька подушечка. Молодці. Добре. Виконаємо вправу черепаха і сорока, щоб вчитися читати ще швидше. Приготувалися, синя ручка, читаємо разом зі мною.
Га.
Гава, гава, гава.
Га, га, га,
Яблуко.
Яблуко, яблуко, яблуко.
яблуко, яблуко,
Поклали ручку, поставили пальчик, проскрикотали, як сороки.
Давай, давай, давай.
Яблуко. Яблуко, яблуко. Молодці, розумнички. Прочитаємо слова і напишемо їх під диктовку. Читаємо перше слово. Гава.
га,
Пишемо з великої літери, диктуємо собі. Га. Як ми напишемо га?
о,
Г, А, Га.
а,
От Святославчик, як він старається, зараз він дуже гарно напише буковки. Га, ва. Як ми напишемо ва? В, А, правильно пишемо.
В А.
Гава. Не забуваємо поставити крапочку.
а,
Прочитаємо слово, яке ми написали. Гава.
га,
Молодці. Прочитаємо наступне слово.
я, я, о,
Яблуко. Пишемо з великої літери, диктуємо собі. Я,
а,
Б, Я, Б, Лу, Лу, яблу, ко, ко, ко. Написали, поставили крапочку. Прочитаємо. Яблуко.
Яблуко.
Яблуко. Молодці. Добре. Піднесіть ручку. А хто з вас любить їсти яблука?
Я.
М, майже всі. Чудово.
Я люблю именно.
Скажіть, будь ласка, а які саме кожен з вас любить яблучка? Вікторія, ти які любиш яблучка? Каже, я люблю.
Я червоне люблю яблуко.
Ти червоні любиш. Так, Ангеліна, я люблю.
Я люблю червоні.
Так, Емілія, я люблю.
Я може сладкі?
Люблю зеленые.
Так, Тимурчик, а ти?
Синенькие.
Тимур, мікрофон. Я люблю.
Я люблю, в принципі, всі яблука, які порізані на дольки.
Ти, щоб були подрібнені на дольки, зрозуміло. Дмитрик, я люблю.
Я люблю солодкі яблука.
Дякую, Варвара, я люблю.
І червоні.
Я люблю червоні та жовті яблука.
Угу. Вік, е, Марійка, я люблю.
Я люблю абсолютно всі види яблук.
Так, Олежик.
Я люблю червоне яблуко, жовте яблуко, здорове, здорове дає вітаміни.
Угу. А Єгорка, я люблю.
А я люблю зеленое и кисленькое.
О, бачите, які в нас різні смаки. Хтось любить солодке, а хтось кисленьке.
Мне не
Крістінка, я люблю.
Я солодкі люблю.
Угу. Добре. Святослав.
Зелені нравятся больше.
Каже, я люблю зелені яблучка. Каже, я люблю.
Я люблю зелені яблучки.
Дякую. Будь ласка, Григорій.
Я прошу, не делай ничего, Елена Владимировна будет ругать.
Мне нравятся червоні яблука.
Я не делаю, я вот здесь так
Мені подобається, скажи. Мені подобається.
Подобаються чер- червоні яблука.
Дякую. Софійка Письмена.
Мені подобаються зелені яблука та кислі.
Так, Михайлик.
Та червоні яблука, ну порізані.
Угу, зрозуміло. Добре. Софійка Стеблова ще не говорила. Я люблю.
Мені сподобається я-
Да, продовжуй.
Мені сподобається, мені подобаються зелені яблуки кислі, як, так і
Мені подобається. Добре. А для чого треба їсти яблука? Хто з вас знає? Всі ми розказуємо, які яблучка нам по- Для чого треба їсти яблучка?
Я хочу розказати.
От Варвара мені показує навіть, які в неї яблучка їй подобаються. Так, для чого ж треба їсти яблука? Хто нам розкаже?
Можна я? Там вітамін Д є.
Так, Ангеліна, Ангеліна, для чого треба їсти яблучка? Ангелінка, мікрофон. Для чого треба їсти яблучка? Яблучка.
Яйца не спаси.
М? Макарчик, ти знаєш, для чого треба їсти яблучко, Макар?
Вы меня не спроси, какие я яблоки люблю.
А які ти любиш яблука?
А які ти любиш яблука?
Розкажи мені.
Розкажи.
Я, люблю, я люблю зеленые яблоки.
Угу. А знаєш, для
Вкусные.
А знаєш, для чого треба їсти яблука?
чого треба їсти яблука?
Я можна? Можна? Витамин.
Я.
Так, вони містять вітамін.
Так, вони містять вітаміни.
Можна я?
Перегляньмо відеофрагмент.
Вони ще містять яблука.
Подивіться, будь ласка, на екран. Будь, будьте готові дати, будьте готові дати відповіді на запитання. Увага! Уважно слухаємо.
Я буду потім запитувати, що ви запам'ятали. Кожен розкаже.
Можливо, ви чули, що яблука дуже корисні. Проте чи знали ви, що вони можуть замінити нам ліки? Яблука – це дуже корисна їжа, яку ви можете вживати щодня. Вони слугують джерелом вітамінів, фітосполук, антиоксидантів та харчових волокон. Цей фрукт нормалізує баланс цукру в крові, добре збагачує організм енергією та вітамінами.
Мам!
Звичайне яблучко може слугувати корисним перекусом, який втамує голод і наповнить вас енергією до наступного прийому їжі. Якщо почнете їсти одне яблуко на день, то вже через два тижні ви відчуєте, наскільки сильним і здоровим став ваш організм.
Добре, продовжуємо речення. Я дізнався або я дізналась. Я перша почну, ви послухаєте, і потім хтось із вас продовжить. Я дізналася, що яблука можуть замінити нам ліки. Емілія, про що ти дізналася з відеоролика? Я дізналася.
Я дізналася, що яблочки очень полезные.
Добре, корисні українською. Скажи, яблука корисні.
И можно мне кое-что рассказать?
Чекай, Емілія, хвилинку. Варвара, я дізналася.
Я дізналася, що якщо з'їсти одне яблуко в день, то через два тижні ти почуєш, що твій організм став сильнішим.
Варвара, яка ти розумничка, як багато ти запам'ятала, таке велике речення змогла запам'ятати. Молодець, Варвара. Марійка, я дізналася.
Я дізналася, що в яблукі є корисні вітаміни.
Прекрасно. Михайлику, я дізнався. Михайлику, чого тебе не чути? Де твій мікрофон? Я дізнався.
Що яблуки заміняють ліки.
Прекрасно, добре. Хто ще хоче додати, що дізналися з відеоролика? Святослава, я дізнався. Мікрофон не забудьте вімкнути. Святослава, я дізнався. Мікрофон, вмикай мікрофон.
Я дізнався.
Так, про що ти дізнався з відеоролика? Поки Святослав пригадає, хто ще хоче сказати, діти? Так. Будь ласка, Марічка, ще хоче додати. Я дізналася.
Тому що яблука ще дають розум і користь зможете.
Так, ну, добре. Так, от як корисно їсти яблучка. Добре. Залишимо все, встанемо зі своїх місць і трішечки відпочинемо, тому що розминка – це також дуже корисно для нашого організму.
Виконаємо завдання знайка. Упишемо букви, пропущені в словах під малюнками. Дід буквоїд з'їв буковки в словах. Хто впізнає, яке було перше слово?
Яблуко.
Яблуко.
Яблуко. Якої літери не вистачає?
Я.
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 Літери Я. Так, пишемо літеру Я. Подивіться, я правильно виконала завдання?
Да.
Я.
Як ні? У мене, знаєш, літера Я.
Ні.
Чому не?
Маленька.
Велика? А чому велика?
Тому що надо велико, тому що, тому що це початок речення.
Речення почалося.
А як ви здогадалися, що це речення, а не просто слово?
Тому що в кінці крапочка.
А, ви по крапочці зорієнтувалися. Молодці, правильно. В кінці стоїть крапочка, отже, це речення, а речення починається з великої літери. Добре, підкреслимо в цьому слові літери, які позначають голосні звуки. Які в нас звуки можна проспівати, які буковки їх позначають?
У, О,
У, правильно обводимо буковку ще.
Я. О.
Я можемо проспівати звук А, і О можемо.
О. О. О.
Молодці, правильно.
О.
А хто впізнав друге слово і знає, якої літери тут не вистачає?
Г.
А.
Оле...
Г. Г.
Тихо, тихо.
Г.
Оле... Олежик, якої літери не вистачає?
Буква Г.
Так, літеру Г. Пишемо велику літеру Г. А які тут буковки означають голосний звук, що ми можемо проспівати?
А.
А.
Две, две
А.
Літера А і ще одна літера А.
А. Две.
Правильно, молодці, розумнички. Ще раз виконаємо вправу черепаха і сорока, але на цей раз у нас уже інші слова. Синя ручка в руках, читаємо за мною. Курча, курча,
Курча.
А.
курча.
А.
Кріль, кріль, кріль.
Три.
Покладіть ручку, намагайтеся якомога швидше прочитати. Почали.
Куры, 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 курча, криль, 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 криль.
Молодці. Прочитаємо слова і надрукуємо їх під диктовку.
Криль, криль.
Читаємо. Курча.
Куриця.
Пишемо з великої літери, диктуємо собі. Ку. Ку. Кур. Кур. Ча.
А, а,
Ча.
А.
Ша.
А.
Речення скінчилось, поставили крапочку, прочитаємо слово. Курча. Посадили в човник, не забуваємо.
Чо?
Прочитаємо друге слово.
Ча.
Кріль. Пишемо з нового точечки з правого боку. К. Пишемо, диктуємо собі К.
К,
Ріль.
Крі, кріль. Як ми напишемо Л? Ми напишемо буковку Л і знак м'якшення, правильно. Кріль. І не забуваємо поставити крапочку. Прочитаємо це слово. Кріль. Кріль, кролик, да? Добре.
Кролик.
А тепер я попрошу вас зараз встати. Встати всіх вас. Так, встаємо, піднімаємося зі своїх місць. І граємо в гру. Гра називається «Збір врожаю». Піднесіть ручку. Хто з вас знає, як збираються яблучка? Де яблучка ростуть? На дереві, так?
На дереві.
Так, покажемо, як ми будемо зривати яблучка. Однією рукою і другою. Зриваємо яблучка, зриваємо. Молодці. А хто знає, де росте картопля?
Землі.
І щоб дістати картопельку, треба лопаткою копати. Да? Ну покажіть мені, як ви будете копати картопельку? Беремо лопату і копаємо. Ой, Алан, який молодець. Зразу видно, що Алан допомагає мамі вдома з бабусею. Добре. А як ми з вами, наприклад, якщо ми хочемо, зі, як раніше люди збирали пшеничку, вони її косили, показуємо, беремо ось так пшеничку, кулачок зажимаємо, і таким спеціальним ножем зрізаємо. Отак будемо е, жати пшеничку. Ще раз беремо снопик і зрізаємо. Снопик і зрізаємо. Молодці. А тепер приготуйтеся, я буду називати, що ми зараз збираємо, а ви мені будете це швиденько показувати. Готові?
Так.
Приготувалися. Почали. Яблука. Збираємо яблука швиденько, швиденько. Картопля. Копаємо картоплю швидко, швидко, швидко. Пшеничка. Зрізаємо колоски пшенички ножичком. Зрізаємо, зрізаємо. Картопля. Знову збираємо картоплю. Швиденько, швиденько збираємо врожай. Яблука. Рвемо яблучка швиденько. Картопля. Копаємо картоплю. Пшениця. Зрізаємо пшеничку ручками, зрізаємо, зрізаємо. Картоплю копаємо знову. Швидше треба зібрати весь врожай, бо буде холодно. Яблучка. Пшеничка. Картопля. Копаємо картоплю. Яблучка. І пшеничку зрізаємо, зрізаємо швиденько. Молодці, сідайте на свої місця, розумнички. Ну, ви не дали пропасти Весь врожай. Але молодці. Що ж, мої любі, підсумуємо наш урок. Сьогодні ми з вами вчилися впізнавати літеру, будували звукову модель слова гава, друкували слова, читали слова, доповнили їх буковками. До речі, будь ласка, вдома за бажанням розфарбуєте і заштрихуєте, заштрихуєте яблучко і розфарбуєте картину, створите. Завтра покажете мені свою картину?
Го.
Покажете.
Так.
Тож, мої любі, на цьому наш урок завершено. Сподіваюсь, він був для вас корисним.